зважаючи на те, яким лідером ви хочете стати, і зважаючи на те, ким би ви не хотіли бути, яку звичку вам потрібно почати розвивати. Давайте зануримося у новий лідерський контент. Сьогоднішній епізод називається Високоефективні звички. Про що ж піде мова у цьому та наступних двох епізодах? Ми поговоримо про ваші звички. Загалом вийде три епізоди. Чому так багато? Тому що у вашому лідерстві звички мають більше значення, ніж ви можете собі уявити, що ми знаємо про свої звички. Ми знаємо наступне: ваш лідерський потенціал є прямим відображенням ваших звичок. Дозвольте мені сказати це ще раз. Закарбуйте це в пам'яті. Ваш лідерський потенціал є прямим відображенням ваших звичок. Чому? Тому що звички визначають те, ким ви є. Подобається вам це чи ні, але значною мірою ваша команда також відображає ваші звички. Якщо ви енергійний лідер, ваша команда запозичить цю енергію для роботи. Якщо ви не прагнете досконалості, це теж відобразиться на роботі вашої команди. Отже, якщо говорити про звички, то дещо з того, чим я збираюся поділитися, є створеним мною контентом, над яким я працював протягом тривалого часу, а дещо адаптовано з трьох моїх улюблених книг. Кажу вам про ці книги, рекомендую вам прочитати їх. Власне, вони обов'язкові до прочитання. Отже, виділю цих авторів. Чарльз Дахіг написав книгу Сила звички, і його робота дуже вплинула на мої погляди щодо звичок. Дарен Харді написав книгу Ефект накопичення, яка не має прямого відношення до звичок, але дуже близька до цієї теми. А потім класика атомні звички Джеймса Кліра. Я буду цитувати Джеймса знову і знову. Він вже був у нас в подкасті раніше. Ми дамо посилення. Лання на епізод з ним у нотатках, які надійшли мовам на електронну пошту. Я приділяю особливу увагу цим авторам, тому що їхня робота сильно вплинула на моє мислення в розмовах про лідерські звички. Ось що я з часом почав помічати багато нових лідерів, переконані, що стануть чудовими керманичами, якщо опанують всього кілька вагомих, невловимих і важкодосяжних суперзвичок. Іншими словами, якщо я хочу бути впливовим лідером, то повинен мати ці видимі для оточуючих потужні звички кажу вам, це переконання дуже далеке від істини. Насправді, ключова думка полягає в наступному: найбільший вплив мають мудрі, але невеличкі звички. Щоразу, коли ви робите щось істотне, це завжди є результатом маленьких і мудрих звичок, які з часом посилюються. Що ми знаємо про найуспішніших людей? Готові? Найуспішніші люди не є вправними абсолютно в усьому. Вони ніколи не бувають такими. Насправді вони слабкі у багатьох речах. Що ми про це знаємо? Ми знаємо, що зазвичай найкращі лідери дуже дисципліновані. Вони фанатично непохитні в кількох конкретних лідерських звичках. У них є кілька речей, які вони роблять незмінно добре, понаднормово, і це має значення. Насправді я говорив про це мільйон разів і скажу ще стільки ж: успішні люди роблять постійно те, що інші роблять час від часу. Шонкові сказав, залежно від того, які наші звички, вони нас будують або руйнують. Ми стаємо тим, що постійно робимо. Отже, на порозі нового року у мене є хороші і погані новини для вашого лідерства. Хороша новина полягає в тому. Що чимало з вас уже сформулювали новорічні обіцянки самому собі і сповнені рішучості досягти успіху, це хороша новина. Погана ж полягає в тому, що 92% з них не будуть виконані. Вибачте, що засмутив. Так багато людей мають дуже хороші задуми, але часто вони не втілюються, як того хочеться. Сьогодні ми спробуємо вирішити цю проблему і змінити наш фокус за допомогою цього контенту. Що б ви хотіли змінити у своєму житті? У професійному житті дехто з вас може сказати: я хочу приходити в офіс на годину раніше, чи я буду більш організованим, або ж я частіше делегуватиму повноваження члена моєї команди. Це все чудові думки. В особистому житті ви можете сказати: я повинен перестати їсти так багато нездорової їжі, чи я хочу перестати прокрастинувати, або я перестану тринькати гроші в улюбленому магазині, в інтернеті чи де інде. Чому ми зазвичай зазнаємо невдачі в виконанні цих добрих намірів? Чому ми починаємо з великими надіями, але дуже швидко розповіли? Щаровуємося, я назву вам три причини, чому ми не досягаємо успіху. По перше, найбільша проблема полягає в тому, що ми зосереджуємося на запитанні, що, але не розуміємо, як ми зосереджуємося на тому, що ми хочемо змінити, що хочемо робити, чи що робити не хочемо, але не розуміємо, як насправді відбуваються зміни. Про це Джеймс Клір сказав: більшість з нас бажає одного й того ж. У нас схожі цілі, проте ми отримуємо зовсім не однакові результати. Це правда, чи не так? Подумайте про це кожна спортивна команда хоче виграти чемпіонат. Я ніколи не чув, щоб тренер сказав: цього року ми хочемо бути на п'ятому місці. Коли пара одружується, кожен каже: Я хочу мати щасливий шлюб. Ніхто не говорить. Ми спробуємо прожити п'ять років, може сім, а потім розлучимось і будемо воювати до кінця життя. Так ніхто не висловлюється. Кожен бізнес каже: ми хочемо бути прибутковими. Жоден не стверджує, ми хочемо щороку втрачати гроші. Всі мають однакові або схожі цілі. Але дуже різні результати цілі не визначають успіх. Успіх визначає система. Можна сказати і так: ваші цілі не визначають, куди ви прямуєте. Ваші звички визначають ваш напрямок руху. І мені подобається те, що говорить Джеймс Клір. Він каже, ви не піднімаєтеся до рівня своїх цілей, ви опускаєтеся до рівня своїх систем. Як у професійному, так і в особистому житті. Ми схильні думати, що ж мені потрібно змінити результати. Іншими словами, ви можете сказати. Гаразд, цього року я схудну на 20 кілограмів, або я стану більш організованим, або я закрию заборгованість на карці. Це змінює результати. Але що ми хочемо зробити як лідери, так це по-іншому мислити. Замість того, щоб просто намагатися змінити результати. Ми хочемо змінити системи, які створюють ці результати. Ми хочемо змінити звички, які визначають результати. І ось що відбувається: коли ми виправляємо те, що робимо, коли змінюємо наші звички, коригуємо нашу систему результат також змінюється. Ми більше про це поговоримо в наступних серіях. Але велика проблема в тому, чому ми маємо добрі наміри, але не доводимо їх до кінця. По-перше, ми зосереджуємося на запитанні, що, але не розуміємо, як друга велика проблема полягає в наступному. Нам здається, що прогрес недостатньо стрімкий. Чому ми не змінюємося? Тому що починаємо діяти, але не бачимо результатів. Подумайте про це. Як керівник, ви хочете допомогти своїй команді вдосконалюватися. Отож, ви проводите відкриту бесіду з членом команди, а його поведінка не змінюється. І ви розчаровуєтесь, бо не бачите достатньо швидкого прогресу. Або ви кажете: Я хочу бути більш організованим, і складаєте список своїх основних пріоритетів. Але по завершенню, ваш день однаково непродуктивний, і ви розчаровуєтесь, або ви кажете: Я хочу схуднути, і виходите по біговій доріжці тричі на тиждень. А наприкінці. Тижня ви встаєте на ваги і бачите, що набрали 2 кілограми, і ви неймовірно розчаровані. І що ви робите, коли не помічаєте достатньо швидкого прогресу? Ви робите неправильний висновок. Який саме ви робите хибний висновок, що невеликі мудрі рішення не мають особливого значення? Ці маленькі звички, які я намагаюся виробити, вони просто недостатньо значні, вони неефективні. І це ваш перший хибний висновок. Справедливим є і протилежне твердження, коли ми робимо неправильні речі, коли у нас є погані звички, наше життя, наші служіння чи бізнес, як правило, не руйнуються протягом тижня. У вашій команді може бути співробітник, який постійно спізнюється на роботу, і ви не робите йому зауважень. Чому? Тому що запізнення цього колеги не отруює атмосферу одразу, ніщо не розвалюється через те, що він запізнився тричі поспіль, або ви можете проводити погані нудні та неефективні наради тиждень за тижнем, і здається, це не так вже й важливо. Співробітники не звільняються. Ви просто погано проводите наради, або ви з'їдаєте пів коробки шоколадних цукерок і навіть не помічаєте цього. Тож ви думаєте, що це не має великого значення, і робите другий помилковий висновок. Дрібні нерозумні рішення теж не мають великого впливу. Мої невеличкі погані звички не мають насправді такого великого значення, і обидва ці висновки небезпечно хибні. Чому тому, що наше життя і лідерство це сукупність всіх рішень, які ми приймаємо. Ким ви є? Ви результат ваших звичок, ваших маленьких звичок, що формуються протягом певного часу. Наше життя і наше лідерство це сукупність маленьких рішень, які ми приймаємо. І звичок, яких ми набуваємо, і ось що відбувається, коли ви сформували правильні звички, дисциплінованість цим ви закладаєте правильну систему вашого лідерства, ваша наполеглива праця, ваша вірність, організованість, ваші особисті жертви, ваша чесність ніколи не будуть даремними. Вони накопичуються. Подумайте про це так: якщо ви наливаєте воду в кастрюлю, ставите на газову або електричну плиту і починаєте її нагрівати, то з часом вона нагрівається до 30 градусів. А потім. Потім температура зростає, скажімо, до 60 градусів пізніше до 95, Ще через певний час до 99 градусів. Що ви отримуєте, коли температура води становить 99 градусів? Відповідь дуже дуже гарячу воду. Але ще один градус, коли вода нагріється від 99 до 100 градусів, і ця вода вже не просто гаряча, вона кипить. І це те, що з часом станеться із вашим лідерством. Це не відбудеться миттєво. Це не буде за кілька хвилин, кілька тижнів, кілька місяців. Це може зайняти роки, а іноді займе навіть ще більше часу. Але коли ви формуєте корисні лідерські звички, то створюєте здорову і процвітаючу культуру, розвиваєте потенціал лідерів, що зростають, і мудро розпоряджаєтеся своїми ресурсами. З часом вода нагрівається дужче, температура зростає, і одного дня ви закипаєте, а оточуючи дивувати. І кажуть нічого собі. Ви досягли успіху за одну ніч, але вони не бачать усього. Вони не бачать років, невеличких систематичних вправ, що сумлінно виконувалися протягом тривалого часу. Вони не бачать ранніх підйомів і пізніх ночей. Вони не помічають, як ви зносите критику, як намагаєтеся, зазнаєте невдачі. Але робите нові спроби. Ви дуже важко працюєте, щоб увійти у здоровий ритм. У вас є хороша динаміка, корисні звички, вдалі системи і наполег. Олегливість, Тож вони не знають, якою ціною вам все це дається, і саме тому я завжди кажу, що якраз непомітні речі приносять результати, яких всі прагнуть. Я хочу, щоб ви подумали про це: йдеться не про великі недосяжні звички, це дрібниці. Посвята, наполегливість, яку ви проявляєте протягом тривалого часу, саме ці невеличкі і непомітні речі приносять великі результати, яких всі прагнуть. Чому, маючи добрі наміри, ви не часто втілюєте їх у життя? Зі мною відбувається те саме. Ми зосереджуємося на запитанні, що, але не розуміємо, як друга проблема в тому, що на наш погляд прогрес відбувається недостатньо стрімко. Третій виклик звучить так: наше негативне сприйняття самих себе. Протистоїть нашому успіху, ви побачите це на прикладі власного лідерства, і реальність така, що всім нам, як лідерам, притаманна невпевненість у собі. Вам притаманна, і мені також. Людина, яка, на ваш погляд, абсолютно впевнена в собі, також має цю невпевненість. Через невпевненість у власних силах ви можете казати або думати: гаразд, я погано розпізнаю таланти, або мені ніколи не вдається протистояти іншим, чи я не вмію розпоряджатися грошима. Тож ходімо, пройдімося по допомагати. Зинах чи де інде, ось що нам потрібно зрозуміти: нездорова ідентичність породжує нерозумні звички, а нерозумні звички посилюють цю нездорову ідентичність. Дозвольте повторити, тому що це дуже важливо. Ми схильні формувати нерозумні звички, коли наше сприйняття власної ідентичності неправильне, а нерозумні звички посилюють цю нездорову самосвідомість. Саме тому на початку цього року ми дещо змінимо. Ви готові? Ми спробуємо дещо інше. Зазвичай ми кажемо собі, що будемо робити. Це наші новорічні обіцянки. Ось що я робитиму. Однак, замість того, щоб ставити цілі на кшталт, що треба зробити, я заохочую вас почати з самих себе, не з того, що я хочу робити, а з того, ким я хочу стати як лідер. І це дуже важливо. Я хочу, щоб ви пригальмували. Подумайте про це. Можливо, ви відчуваєте потребу перемотати цей запис та поміркувати як лідер. Я не хочу запитувати у вас цього року, що ти хочеш робити. Всі хочуть рости, всі хочуть досягати більшого. Натомість, ким ви хочете стати, і я заохочую вас відповісти на це питання. Можливо, ви скажете, я хочу стати лідером, який любить людей. Це чудова відповідь. Або я хочу бути лідером, який розвиває інших лідерів, чи я хочу бути лідером, який відомий своєю чесністю, або ж я хочу бути дисциплінованим лідером, яким захоплюються і кого поважають. Ви можете не обмежуватися лідерством. Можливо, ви проходите через певні труднощі в стосунках у вашому шлюбі. Ви можете сказати, я хочу бути вірним чоловіком, чи я хочу бути вірною дружиною, або, можливо, ви боретеся із залежністю. І замість того, щоб просто сказати, я хочу припинити це робити, ви можете сказати наступне: я хочу бути вільним, я хочу бути тверезим. Ми почнемо із самоусвідомлення, не з того, що ви хочете робити як лідер, а з того, ким ви хочете стати. Чому це так важливо? Тому що самоусвідомлення формує дії. Іншими словами, коли ви знаєте, хто ви є, ви знаєте, що робити. Джеймс Клір говорить про це у своїй книзі, і ви можете прочитати, як він це пояснює. По суті, він каже, що якщо ви втомилися курити сигарети, ви можете вирішити, що настав час кинути. Що ви робитимете, коли хтось запитає, хочеш сигарету? Так, от він каже, що ваша відповідь є відображенням того, як ви бачите себе? Ваша особистість визначає вашу відповідь. Якщо ви скажете ні, дякую, я намагаюся кинути. Проблема в тому, що ви вважаєте себе курцем і намагаєтеся бути кимось іншим. Якщо натомість хтось запитає, хочеш сигарету? А ти скажеш ні, я не палю. Колись я палив, але зараз ні. Це не те, ким я є. Твоя самосвідомість змінює твої дії. Отже, що ми робитимемо? Ми зосередимося на тому, ким ми є як лідери, не лише на тому, що ви хочете робити як лідер, але й на тому, ким ви хочете стати як лідер. Самосвідомість формує наші дії, і ось що ми знаємо про здорову самосвідомість. Здорова самосвідомість створює позитивні звички. А що роблять позитивні звички? Позитивні звички зміцнюють здорове сприйняття самих себе. Дозвольте повторити, коли ви маєте здорову самосвідомість, ви бачите себе лідером, який любить людей. Ви бачите себе лідером, який зрощує лідерів. Ви бачите себе чесним лідером. Ця здорова самосвідомість створює позитивні звички. А позитивні Звички зміцнюють здорове самоусвідомлення. Отже, питання полягає в наступному: ким ви хочете стати як лідера? Ваше завдання відповісти на це запитання. І я закликаю вас написати три твердження, що починаються зі слів Я є про те, ким ви є як лідер. Я не знаю, яким буде ваш варіант, але спонукаю вас: створіть три таких твердження про те, хто ви як лідер. Можливо, ви також захочете зробити це зі своєю командою. Ваше твердження може бути, наприклад, таким: я є лідером, який. Довіряє, делегує відповідальність і зрощує лідерів. Це чудове твердження про себе. Або я є дисциплінованим лідером. Я обираю те, чого бажаю понад усе, замість того, що хочу саме в цей момент. Ви можете сказати, ось моє лідерське я є. Я є сповненим віри, сміливим лідером, що бере на себе ризик. Я ніколи не ображаю Бога вузьким мисленням чи безтурботним життям, Незважаючи на це. Прошу вас створити три твердження зі словами Я є. Дозвольте на хвильку втрутитись у ваші справи. Будь ласка, що б ви не робили? Не дозволяйте тому, що сталося у вашому минулому. Позбавити вас можливості стати лідером, яким ви можете бути в майбутньому, якщо ви зазнали невдачі або зробили помилку, або хтось сказав, що ви ніколи не станете лідером, або ще щось не дозволяйте чужій думці обмежувати вас. Я запевняю, що у вашому лідерстві є більше, ніж ви можете собі уявити. У вашому лідерстві є механізми, які ви ще не ввімкнули. Усередині вас є набагато більше. Тому цього року я хочу, щоб ви насамперед думали про свою ідентичність. Передусім, в Хочіться бачити людей, а вже потім їх поведінку, тому що саме особистість визначає подальші вчинки. Створіть три твердження з Я є. А в наступному випуску ми продовжимо обговорення і дайте відповідь на ще одне запитання, зважаючи на те, яким лідером ви хочете стати, і зважаючи на те, ким би ви не хотіли бути, яку звичку вам потрібно почати розвивати. Ми починаємо з самоусвідомлення, а потім переходимо до дії, ким ви хочете бути як лідер. У наступному епізоді, ґрунтуючись на тому, ким ви хочете стати як лідер, ми разом відповімо на це питання. З якої звички вам варто почати, тому що, коли ви знаєте, хто ви як лідер, ви будете знати, що треба робити, і найдивовижніше те, що жодна правильна дія не може повністю змінити вашу особистість, але кілька правильних дій з часом змінюють те, як ви себе бачите, і зрештою це змінює вашу лідерську ідентичність, тому що успішні люди систематично роблять те, що інші Роблять час від часу, тож у наступному епізоді ми поговоримо про три принципи, які допоможуть вам сформувати сталі звички. Якщо цей контент був для вас корисним, будь ласка, поставте оцінку або залиште короткий коментар. Ви також маєте змогу поділитись ним у соціальних мережах і запросити інших доєднатися до нашої спільноти. Ким ви прагнете стати? Поділіться відповіддю і вашими думками про лідерство зі світом. Вірю, що це буде найкращий рік вашого лідерства, тому що ви інвестуєте у свій розвиток. А ми знаємо, що всі виграють, коли лідер стає іще кращим.